А проти чого ви тут протестуєте?
Мы стоим за чистоту в городе.
Ага. А ви народна самооборона, що це за народна самооборона?
А що ви це таке?
Скажете? Ну, цікаво просто.
Цікаво, так от цікавтеся, дуже цікаво тоді рядом.
А то нашивки начіпляли, вас тут і близько ніколи не було, а тут появилось ціле кобло.
Ну так читайте. Читайте внимательно, читайте.
А чё кодло?
Та. А проти чого ви протестуєте? Може хто сказати?
Вот видно то, что
Ні, так не що видно. Ви якісь картинки показуєте, не кажете проти чого. Чи за що? За що?
За що? За чистые улицы, чтобы не было рынков несанкционированных.
А вони є тут не санкціоновані. По-моєму, тут <laughs> Крупський все узгоджує, все дозволяє. Ви проти Крупського стоїте чи ні?
Ні.
Ні? За Крупського?
Часть,
Ясно.
які торгують санкціоновано.
А що значить санкціоновано?
У них немає ніяких.
Ребят, туда вот перемещайтесь.
А ви керуєте цим процесом, так?
А вы кто?
Ну, самозахист підприємців газета.
Ну, отлично, правильно, мы с вами, нам с вами пополам.
Що можете сказати? Що це за народна самооборона? Це ваші?
А вы почитайте, там все написано.
Де? Так ви ж не даєте, де почитати?
Где? А вот читают внимательно.
Ні, я спросив за самооборону. Що це за самооборона?
А вот это они же, да.
Ні, ну у них нема.
Общественная организация. Идемте, ребят.
Ясно. Скільки вам Крупський платить? Вашій організації? Жилетки дорогі, я бачу.
Ребят.